Так, під звуки генератора і без світла, але роблю для вас запис екрану. Наступний у нас урок мав з вами бути українська мова. Українська мова. Тому підготуйте, будь ласка, зошити з української мови, знайдіть новий робочий рядочок, послухайте, а потім з вами будемо записувати. І так, можете вже записати в зошитах число. Сьогодні у нас уже 3 вересня, класна робота в новому зошиті з нового рядочку. І поставити крапочку, де ми будемо працювати. Натискайте на паузу, записуйте, йдемо далі. Згадайте загадку. Ніде не купиш, на вагах не зважиш, сам здобудеш, у комору складаєш. Що це? Це знання. Да? Кожен їх здобуває сам, купити їх не можна, не зважити, не побачити, да? Ніяк, тільки якщо ми послухаємо, побачимо, що робить ця людина, дізнаємося, яка вона розумна чи не дуже. Тому ми з вами і навчаємося, да? Здобуваємо наші знання. Діти, перед вами є рядочок, ось він, да? І в ньому є записані цифри, числа. Нам треба забрати числа і залишиться слово. Натискайте на паузу, яке слово у вас получиться. Так, хто зробив все правильно, це було слово канікули. Так? А що ж означає це слово канікули? Да? Канікули – це час відпочинку. Але насправді, діти, це слово означає зовсім інше. Канікули – це слово походить від італійського слова канікул, що означає слово пес. Чому саме так? Тому що влітку, коли починалася спека, і ви знаєте, що сонце, зорі змінювали своє положення, то саме влітку, на початку літа було добре видно одну зірку, яка була у сузір'ї Великого Пса. І цю зірку називали канікул. І пізніше цей час, коли почалося літо, коли почало видно цю зірку, називали канікулс. Тобто канікули, і воно пішло до нас з іншої мови. І тепер у нас є канікули, але воно означає в нас не пес, а час для відпочинку. Тому можете розказати про свої канікули, да, усно 2-3 речення проговоріть, натисніть на паузу і проговоріть, що ви робили цікавого влітку. А ми йдемо далі. Перед вами є сторіночка в підручнику, відкривайте її, це з четверта, або дивіться на екран. Натискайте паузу, прочитайте і скажіть, чи є поданий текст текстом, чи це просто набір речень. Так, я думаю, що ви прочитали. Діти, ну я думаю, що ви також зрозуміли, що перед нами знаходиться текст. Це вірш в форматі віршу, да, бо рядочками. Рядочки у нас римуються, От. Але це текст. Чому? Які ознаки тексту ми з вами знаємо? Ану, згадуйте. Речення розташовані як? Послідовно, да, вони не переплутані. Далі, вони всі зв'язані між собою, зв'язані, не шнурочками, не якимись голочкою зшиті, да, вони зв'язані чим? За змістом. Всі ці речення про одне й те ж саме, про те, як дівчинка навчається, да, хто її навчає, хто їй допомагає і так далі. Тобто перед нами є текст. Тому ми саме з вами сьогодні говоримо про текст. Точніше, ми згадуємо, тому що ми з вами вже говорили, що таке текст. Давайте ще раз з вами пригадаємо, що текст – це речення, які розташовані послідовно і зв'язані між собою за змістом. І ми казали про те, що до тексту можна дібрати заголовок. Діти, будь ласка, запишіть собі в зошит ось це правило червоне і виділіть маркерами. Да? Я вас питаю, що таке текст? Це зв'язані за змістом речення, можна ще додати, що вони розташовані послідовно. І до тексту що можна дібрати заголовок. Це і є тема нашого уроку. Давайте виконаємо. Паузу натисли, правило записали, виділили. Наступне. Перед вами є цеглинки Лего. Прочитайте частинки і складіть з них речення, а точніше прислів'я, і запишіть його. Натискайте на паузу. Так, яке речення у вас вийшло? Да? Підсказок немає, бо немає ні великої букви, ні крапки. Я думаю, що ви всі здогадалися. Ви записуєте в зошит речення. Вченим ніхто не родився. Правильно, вченим ніхто не родився. Да? Тобто всі знання, що ми маємо, ми їх впродовж життя здобуваємо, постійно навчаючись. Якщо ми нічого робити не будемо, то вченими, да, розумними ніхто так і не стане. Тому треба працювати. Що ми з вами сьогодні будемо робити? Бо тема нашого уроку – це повторення, що таке текст, будемо згадувати правило, що таке текст, і будемо шукати тексти з-поміж інших, а також добирати заголовки. Перед вами є ось такий запис. Прочитайте його. Що я люблю? Це що? Заголовок, так? І далі в нас є речення. Люблю я маму, люблю я тата, люблю я свою рідну хату. Люблю, і стоїть три крапки. Як ви думаєте, якщо три крапки, то це означає що? Що незакінчена думка, да? Можна продовжувати. Скажіть, на вашу думку, це текст чи ні? І чому?
Так. Я думаю, ви здогадалися, що це не текст. Чому? Тому що думка не завершена. Да? Люблю. Що люблю? Тут може бути про котика, про собачку, про улюблену іграшку, про їжу. Тобто незрозуміло про що. Отже, цей запис не є текстом. І у нас є правило, да? Що речення розташовані послідовно, да, один за одним, не хаотично, і речення має завершену думку. А тут думка не завершена, три крапочки стоїть. Як ми можемо сказати, що це текст? Звичайно. І тут не зрозуміло взагалі, про що мова, тільки про те, що я люблю. І так, йдемо далі. У нас зараз з вами пора року. Яка? Осінь. Звичайно, всі вже про це знають. Особливо сьогодні вже пішов дощик і взагалі така осіння погода. Натискайте на паузу, прочитайте цей текст і запишіть в зошиті один заголовок, який ви придумаєте самі, будь-який. Можете два, можете три. Заголовок запишіть, будь ласка, тільки не посередині, а з великої букви, з нового рядочку, назву і крапочку. Все. Так, натисли. Я думаю, що у вас вийшли дуже класні заголовки до цього тексту. Є таке. Йдемо з вами далі. Ви текст прочитали. Діти, тепер дайте усно відповідь на запитання. Про яку пору року розповідається у тексті? Натискайте паузу, давайте усно відповідь. Нагадую, відповідь повна. Про яку пору року розповідається у тексті? У тексті розповідається про... <laughs> Да? Відповідь питання. Питання, відповідь. Друге. Що полюбляють люди робити з друзями, коли на вулиці така пора? Пауза. Усна відповідь. Люди полюбляють з друзями в таку пору року робити. Да? Усно, давайте відповідь. Наступне питання. Яким листям вкрита земля? Усно. Земля вкрита листям. І останнє. Який порятунок вигадали люди, коли на вулиці похолодало? Пауза. Відповідь. Коли на вулиці похолодало, люди вигадали такий порятунок, да? Робили то-то, то-то. Діти, обов'язково усні відповіді проговорюйте, натискайте на паузу, бо багато з вас не може хто говорити. Це ми робили усно, а наступне завдання від ялиночки уже буде письмово. Перед вами є просто речення, там нема розділових знаків. Натисніть на паузу і запишіть ці речення, поставивши розділові знаки.
Угу. Перевіримо. Ось так. Біля села ліс, крапка, з великої букви. В лісі ростуть ялинки, крапка, з великої. Які стрункі красиві ялинки, знак оклику, окличне речення. Скільки шишок на них, знову таки окличне речення. Запишіть це собі в зошит. Ідемо далі. Ми писали, до речі, що? Текст, да? Текст зв'язаний між собою. Наступне завданнячко для вас від пані Сови. Вам треба назвати колір цеглинки, да? Так або ні. Зелений або червоний. Поїхали. Перше питання. Діти, у тексті речення повинні складатися із трьох слів? Ні, звісно, ні. Їх може бути більше або менше. Взагалі бувають речення, з якому одне слово. Звичайно, ні. Червоний. Друге. У тексті речення повинні записуватися із нового рядка. Речення записується з нового рядка в тексті? Ні, ми пишемо речення далі, ми продовжуємо. Єдиний момент – це якщо абзац, да, то